Наступна наша історія про конфлікт, який виник між сумчанкою та викладачем Сумського вишу. Останній розмістив у себе на ютуб-каналі та фейсбук-сторінці ролик студента із такими словами, цитую мовою оригіналу: «В Украине детей рожают нищеброди». У ньому той розповідає, чому, на його думку, не варто реєструвати шлюб та народжувати дітей в Україні. Що це було і навіщо – далі в сюжеті.
Привет, женишок или невеста. Если ты нарвался на это видео, то, скорее всего, тебя и интересует вопрос, зачем мне нужен ЗАГС? Ты <clears throat> молодой парень, тебе от двадцати там, до двадцати пяти лет. Ты э, двадцать лет жизни не знал э, вот эту особь женского пола, с которой ты сношаешься, и ты решил вдруг дать ей какие-то обещания и какие-то гарантии.
Так починається ролик під назвою «Чи дійсно треба брати офіційний шлюб?» Оригінал «Действительно ли стоит вступать в официальный брак?». Кілька днів тому його переглянула сумчанка Софія Абрамова.
Ну, спочатку мене просто здивувало, чому в українському навчальному закладі відео робота робиться російською мовою. Але потім я була просто обурена і шокована лексикою, якою розмовляє студент, і ще й викладач його підтримує. Суцільні образи в сторону жінок, дітей, вдови, вдівця, наречених. Чому я так реагую? Тому що це подається як робота студента в вищому навчальному закладі. І це абсолютно не рівень студента, це навіть просто для звичайної людини неприпустимо так висловлюватись. Згадує, що всі в нашій країні дітей народжують ніщеброди.
Образили жінку, за її словами, і інші заяви.
Ты знаешь, во сколько дети сейчас обходятся, что ты собрался их заводить? Жрем, что попало, э, одеваемся как попало, во что попало, вот, все больные, все тупые. Почему? Потому что детей <laughs> в нашей стране рожают нищеброды.
Софія розповіла, що сама нещодавно розлучилась, виховує дитину і згадує про своє дитинство.
Якби в дев'яностих мої батьки мали от нас трьох дітей. Так, ми були по оцінці цього студента ніщебродами, але ми були щасливими, тому що батьки нас любили, займалися нами. Гроші – це не вирішальний показник щастя для дітей.
Відео оприлюднили два тижні тому. За цей час ролик набрав понад півтори сотні переглядів. За словами викладача, який розмістив його на своєму ютуб-каналі, дане відео – один із елементів курсу «Критичне мислення».
Однією з активностей є підготовка промови, публікація промови. Погляду щодо інституту шлюбу, на мій погляд, він критично потрібний кожному суспільству щодо його сталості, розвитку. Але з іншого боку, я розумію, що ось така контроверсія, вона також потрібна для того, щоб організувати певний дискурс у зв'язку з цим, через те, що ми перебуваємо у стані кризи сім'ї як соціальної, малої соціальної групи, і ми маємо бачити, які думки у зв'язку з цим є у молодого покоління. У нас викладання української мови дотримується законодавства щодо викладання, також дотримується законодавства і мною особисто.
Деякі студенти у російськомовному контенті діють, оскільки вони пояснюють так, що вони хочуть привернути увагу якомога більших кіл громадян, аудиторії. Щодо змісту промови, то далеко не всі промови я особисто поділяю, але це точка зору промовця.
Софія Абрамова каже, збирається писати скаргу до Міносвіти. Листа до Сумського вишу жінка віднесла минулого тижня. За словами речниці університету Галини Дячкової, скаргу, яку подала Софія Абрамова, зареєстрували. Максимальний термін відповіді на нього – один місяць. Зі студентом, автором цього ролику, Суспільне намагається зв'язатись через соціальні мережі, бо його особисті контакти у виші не розголошують. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Окрім ютуб-каналу, ролик був також розширений на сторінці Олега Толякова. У Фейсбук зараз цього допису немає. Як слід сприймати такі публікації і чи містить вона дискримінаційні тези, ми поцікавились у психологині Вікторії Ратєвої та регіонального представника Інституту масової інформації Олексія Захарченка.
В цьому ролику ми бачили дуже багато знецінення. Я тут зробила деякі помітки, і тут такі дуже багато слів, таких як там нищеброди, завести ребенка, сношается. Люди вступають в брак, коли вони одружуються, коли вони кохають один одного, коли для них сім'я – це є певна цінність. В даному ролику ми можемо бачити, що є певний вибір щодо матеріальних стосунків, щодо скільки обходиться дитина, скільки коштує дитина. Так, це дійсно має думку таку, це важливо, коли люди вступають в брак, вони повинні підходити до браку з різних боків. Тут є одна думка, що це ну, дуже якийсь не негативний, негативне відношення.
Людина, судячи з усього, не має елементарного ні життєвого досвіду, ні е, якихось знань для того, щоб висловлювати такі глобальні речі, які він висловлює. Е, відео дійсно абсолютно просякнуто дискримінаційними висловлюваннями. Там є дуже багато сексистських висловлювань, є дискримінація за майновим станом, і е, це виглядає дуже неприємно. І якщо якомусь е, школяру чи студенту, припустимо, можна списати на вік, то те, що це поширює викладач вищого навчального закладу, ну, він просто не може не розуміти, що саме він поширює, і що він не може не розуміти, що відео дійсно є дискримінаційним. Насправді це дуже, дуже недобре і дуже погано. Я думаю, треба просто розробляти, придумувати якісь інші інструменти, тобто блокування таких відео.